Так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, я Річард. В нас нарешті вже нова неділя, та ми повертаємося до нашої торговлі на нашому брокері Pocket Option. Сьогодні в цьому відео я вам покажу, як можна заробити гроші в Україні у такий непростий час. Тому, друзі, що я вам можу сказати, сильно затягувати не буду. Обов'язково переходьте до мене в телеграм-канал, ссылка буде в коментарях. Там дуже-дуже дуже багато інформації. Тому переходьте та дивіться відео, як можна заробляти. В нас в Україні, тому переходимо на комп'ютер. І так, хлопці, перейшли. Ми з вами вже на комп'ютер. Тому ще раз вам покажу свій телеграм-канал. Обов'язково переходьте. Тут дуже багато інформації, тут багато мене. Тому переходьте тут дуже цікаво. Також у закріпленому СМС є повна безкоштовна стратегія. Також у другому закріпленому смс є безкоштовна наша стратегія у текстовому форматі повністю прописана. Тому обов'язково переходьте. ссылка на це буде в коментарях. Тому друзі, так переходимо вже. До нашої торгівлі. Так, запис у нас йде, все гарно. Тому, друзі, так, наша схема: як же зараз заробити кошти в Україні? Що нам робити? Друзі, мій баланс зараз ставить 20 500 доларів. Розпочинали ми з вами у самому першому відео з 1700 доларів. Тому ось так ми забустили наш баланс за 2 ну, місяці майже. Тому хлопці, будемо робити по нашій стратегії з інвестінгу. Ми так, обираємо валютну пару. Хай це в нас буде Audi'USD. На, переходимо на інвестінг та тут пишемо нашу валютну пару out, out USD Та тиснемо на тех аналіз. Після цього одна хвилина. Нам показує нейтрально. Нейтрально. Нам не підходить, нам потрібно або активно продавати, або активно покупати. Тому шукаємо іншу валютну пару. Та шукаємо далі щось, якщо чесно. Пишуть мені підписники, вибачаюсь. вибачаюсь. Так, тех-аналіз. Одна хвилина, одна хвилинка нам каже активно продавати. Та заходимо на 350 доларів вниз. Нарешті ми з вами знайшли валютну пару, тому що дуже довго не, змі... не міг знайти її, тому що чогось ринок пише нейтрально, нейтрально, нейтрально. Тому дивимось. Головне, друзі, що я можу сказати, це дуже важливо торгувати без емоцій. Випийте гарячого чаю та заспокойтеся, тому що як бачите, все буде тут добре. До речі, ви бачили, як в нас просів ринок крипти? І що я вам хочу сказати? Мені в коментарях дуже багато пишуть, чому ти торгуєш на цих брокерах, чому не крипта, чому не ф'ючі. Ось чому, друзі, тому що валютний ринок в нас так іде на запис, так іде. Тому що валютний ринок в нас в плюсі завжди. А ось крипта там реагує на якісь новини, на якісь події у світі, у глобальному світі. Та там є такі історії. А, ми, а наш валютний ринок він завжди в плюсі. Тому зараз зробимо з вами декілька угод, декілька плюсів. Та покажу вам, як же можна заробляти кошти в Україні. Ось, в, заходимо досить впевнено. Чистим ми з вами ваботали 332 долари. Так. Пишуть підписники, дуже багато від вас смс. Так, шукаємо іншу валютну пару. Перший плюс ми з вами зробили. Давайте буде це у нас єврокат. Пишемо на інвестінгу. Єврокат. Ось наша стратегія. теханаліз, Одна хвилинка нам каже активно продавати. Тому заходимо прямо звідси та дивимося. Але ж, можливо, звідси ми з вами на 700 доларів зайдемо, ось звідси, якщо в нас ціну будемо перекривати цю угоду, якщо вона в нас не зайде. Але ж також не тропимося, але що я вам хочу сказати, по нашій стратегії, якщо одна угода у вас не заходить, ставимо x 2 та перекриваємо її. Це потрібно запам'ятати, перекриваємо не обов'язково на цій ж валютній парі, можливо, і на іншій можна. Дивіться, як тут же вам комфортно. Тому дивимось, зараз будемо заходити ще на 700 звідси. Давайте для того, щоб мені баланс дозволяє. Тому давайте подивимось, що в нас з цього вийде. Так, зайшли ми з вами в дві угоди. Тому дивимося їх відроботку. Якщо в нас нижня угода не зайде, а верхня зайде. Так, тут хлопець вже результати свої присилає. Я вибачаю, що так воно трапляється. А, так, дивимося, що в нас буде. Ринок на нас сьогодні понеділок. понеділок. Дуже, якщо чесно, люблю торгувати в понеділок, тому що такий в нас а, ринок не дуже комфортний. Тому дивимося, зробили ми з вами. Так, Можливо, давайте з вами на 1200. Зайдемо, поки не будемо так, то та, також не торопимося, дивимось. Головне, що я вам хочу сказати, це все робити без емоцій, без емоцій. Ось звідси можемо ще раз перекрити нашу угоду, тому що я бачу, що ринок у нас циклічний, та ось цією годою ми з вами зараз перекриємо ось ці дві, які в нас не зайшли. Так, тут у нас міліметраж. Так, угода закрилася мінус, Тому, друзі, наша схема, вона просто. Безпрограшна, тому що ми завжди перекриваємо свій мінус іншим плюсом. Зараз ви це побачите. Тому дивіться, який в нас відкат йде вниз. Тому ось, в принципі, все працює. Запам'ятайте, якщо у вас мінус, ставимо x 2 та перекриваємо цю угоду вище. І все у вас буде гарно. Тому, друзі, головне, що вам хочу сказати, не панікувати, не нервувати, і все у вас вийде. Зараз подивимось, чистий прибуток цієї угоди. В нас буде 1150 доларів. А, тим самим ми відіб'ємо Ті 350 та ті 750 Тому, друзі, ось так ця угода в нас досить впевнено зайшла, залишилось 4 секунди, досить впевнений результат. Та на нашому балансі ми з вами заробили 200$. 300. Тому Дивіться, який пролив пішов, давайте зробимо з вами ще одну угоду. Хай це у нас буде на валютній парі GBP GPI. Також шукаємо. Мені також в контрах писали. Чому ти не показуєш свої мінуси? Чому ти не показуєш свої мінуси? Друзі, як я можу не показувати свої мінуси, якщо кожна моя торгова сесія вона є на Ютубі. Я без Ютубу не торгую на цьому аккаунті. Так, головне змінити суму. Зараз би зайшов. Заходимо вище та дивимось, можливо, будемо прикривати ось тут. Ось тут. Також теханаліз треба дивитися, якийсь хоча б, хоча б мінімальний. Тому дивимось. але ж я здоволений, чому інвестинг нам каже заходити вгору, якщо у нас ці. Ось чому, тому що інвестинг щось знає, інвестинг щось знає. Так ось, друзі, я вам показую всі свої угоди, та нічого від вас не скриваю, все показую, як воно є в нас. А, тому, якщо на, мину, на минулому тижні в мене не було мінусів, я вам все транслював. А зараз ви бачите реальну ситуацію, це мій блог, і мені немає смислу нічого приховувати, я просто вам показую своє життя. Тому дивимось. Звідси я ще можливо зайду. Так, давайте лінію поставимо, щоб я розумів, можливо, навіть і ось тут. Давайте звідси зараз перекриємо нашу верхню угоду, якщо вона не зайде. І найкраща точка в нас буде ось тут. Зробимо з вами ось так. Якщо воно дійде до сюди, я зайду на суму побільше для того, щоб перекрити. Ось ці дві угоди, але ж, я думаю, все буде гарно. Тому ось так хлопці ми з вами заробляємо, ось так ми і торгуємо. У мене у телеграм-каналі дуже багато відгуків. Хлопці також торгують на цьому брокері. От звідси давайте дуже гарно. Все фу, можна розслабитися, але ж давайте побачимо, що в нас каже. Покупати не дуже нам підходиться. Тому, друзі, блін, да, не було подивитися. Але ж дивимося інвестінг і все у вас буде гарно. Нічого страшного, зараз все ми перекриємо та. Все буде гарно, так що я тут натиснув. Дивимось, дивимося тим, як нашого хода буде закриватися. Верхня у нас заходить в мінус. А ось нижня зараз подивимось, що у нас буде. Тому дуже важливо дивитися, дуже важливо розуміти. Тому, хлопці, дивимось, залишилось у нас 20 секунд, тому чекаємо. Так, залишилося в нас 2 секунди. І досить впевнено ми заходимо та дуже сміливо повертаємо наш баланс. Тому, друзі, ось так ми і торгуємо з вами. Сьогодні у нас торгова сесія така. Є плюси, є мінуси, тому давайте останню зробимо. Показую вам все, як є, все, як воно є, тому, тому не дивуйтесь, що так буває. Але ж це відео буде націлене на тому, що так активно продавати. Давайте. На 650 доларів зайдемо, щоб вийти в гарний плюс. Тут я навіть не сумніваюся, що все буде гарно тому що я і по теханалізу це бачу. Тому, друзі, що зараз вийдемо з вами в гарний плюс. Тому ось так працює наша стратегія з вами, отак ми заробляємо кошти, ще раз вам кажу. Тому що це мій блог, я вам транслюю просто своє життя. Тому ось так. Ця стратегія з інвестингом, вона безпрограшна, тому що бачите, як ми перекриваємо, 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 і наше коліно з вірогідністю там 80% вони заходять в плюс. Тому ви це самі бачите. Тому навіть якщо ну тут все буде добре, але якщо і ця ухода в нас не зайде, ми ставимо з вами 1200 доларів, перекриваємо чуть вище, вона опускається, та ми відбиваємо мінус та виходимо в плюс. Тому... Ось наша схема, тому ще раз кажу, переходьте до телеграм-каналу, там повністю розписана наша стратегія у текстовому форматі. Але ж, ви побачили відео, як можна досить впевнено та гарно заробляти гроші в Україні. Заробили ми з вами за цю торгову сесію ровно 1000 доларів. Буквально за скільки? За 8 хвилин заробили з вами 1000 доларів, це є десь. 40 тисяч гривень по офіційному курсу. Тому, друзі, побачили. Ви я дуже радий, що в нас саме така стра... саме така торгова сесія вийшла. Що були і мінуси, які ми з вами перекрили, тому я вам повністю в повній мірі показав цю стратегію, як... як воно що працює. Тому чистий прибуток у нас 1000 доларів. Так, хлопці, підписуйтесь на мій канал, якщо вам це цікаво дивитися. Тому всім дякую за пригляд. До вечора.